На перервах, уроках трудового навчання та фізичної культури школярі Битківської школи плетуть маскувальні сітки. Останні кілька днів для учнів ця робота стала чи не найважливішою, бо маскувальне плетиво якнайскоріше потрібно передати на передову. Діти зізнаються, щасливі від того, що допомагають зберегти українську військову техніку, а значить врятувати життя.
Всі в цьому беруть, беруть участь від першого класу до одинадцятого. Кожен приносить сітку, всі намагаються якось допомогти. Хтось стриже, хтось в'яже. Ну, це всім подобається, адже ми знаємо, що наша допомога дуже важлива. Ми допомагаємо нашим солдатам. Сподіваємося, що цих сіток багато не буде треба, тому що ми сподіваємося, що скоро буде вже мир, скоро закінчиться ця війна і все буде добре, і ми переможемо.
Три великих маскувальних сітки сім на три метри школярі сплели за п'ять днів. З четвертою теж не зволікають, планують закінчити якнайшвидше. До акції долучився майже весь шкільний колектив. Допомогли учням і місцеві футболісти, які поділилися частиною свого інвентаря, що згодився для цієї акції. Знадобились школярам і білі мішки, які діти порізали на дрібні шматки та в'язали захисну сітку.
Ідея виникла, скажімо, на початку грудня, коли ми повер... ну, коли ми поїхали до зони АТО, і там випав перший сніг, і вся наша техніка, ми побачили таку картину, вся техніка під відкритим небом, вона стоїть, як правило, на пагорбах, і її видно неозброєним оком за багато кілометрів. В даний час вже десь трошки всі виснажені в грошовому плані. І ми згадали, що у нас вдома є футбольні сітки, не треба вкладати жодних грошей. Ну, як бачите, мішковина, також грошей не треба. І десь така виникла ідея, ідея з цими сітками.
У свій юний вік діти добре розуміють, яка ситуація зараз в Україні, тому ніхто із вчителів не примушував школярів до роботи. Всі самі охоче допомагали, каже директор.
Діти з великим задоволенням це е, виконують цю роботу. Діти розуміють, що то фактично іде війна, Росія оголосила неоголошену війну. Ось діти несуть, бачите, що мішки несуть, приносять, допомагають таким чином.
Директор подякував всім, хто долучився до волонтерської справи, а це і батьки, і підприємці, і вчителі, та небайдужі битківчани, а головне – учні. Подібну благодійність школа проводить не вперше. Вилучені гроші з благодійного ярмарку, який пройшов нещодавно, школярі перерахували на лікування хворого солдата з Львівщини. Хлопець втратив руку і йому потрібен протез.
Хочу подякувати в першу чергу от футбольним командам, битківським двом командам, представники яких Сенатович Василь Павлик, Василь надали футбольні сітки, чотири сітки. Подякувати батькам, які долучилися, бо все-таки з дозволу батьків мішки несуть, в'яжуться на сітку. А найбільше подякувати хочу нашим діточкам, які ось долучилися Ось ніхто їх не заставляє, вони все це розуміють, що це потрібно робити для того, щоб зберегти життя наших вояків в зоні АТО і, звичайно, замаскувати нашу техніку.
Разом із маскувальними сітками у зону АТО відправлять і патріотичні стрічки та малюнки, які з любов'ю робили школярі. На кожній картині побажання перемоги, удачі, здоров'я та повернення додому живими. Діти щиро вірять, що їхні роботи допоможуть бійцям на війні. Іванна Осташук, Іван Сім'янів. Новини, телеканал РАІ.